Вихідні закінчилися, почався понеділок, почався він ще й з тривоги. Але от просто от, о, трошечки розповім про вихідний день типового українця. Ну, в принципі, ви так все знаєте, хто з України. Але от просто, знаєте, хочеться виговоритися, поділитися, тому що, ну, <laughs> це просто якийсь капець. Ну, що у нас, значить, вечір п'ятниці, все нормально, все спокійно, плюс-мінус. Пів на другу ночі, шарах, вибух, гучний. Прокидаєшся, думаєш, ну, живий, живий, добре, добре, все окей, спати далі. Ранок, я не пам'ятаю, чи шоста ранку було щось таке. Глухий такий вибух десь далеко, від якого прокидаєшся, і потім так шарахне, знаєте, добряче. Таке враження, що десь от прямо от над головою щось вибухнуло, або дуже близько. Так думаєш, ну, десь шарахнуло, десь близько, але живий. Добре, дякую. Зранку почитаєш новини, де що було і що є. Прокидаєшся, читаєш новини. Там шарашило в склад, тут вшарашило в центрі міста, щоб ви розуміли, я просто е, це збили ракет, збили дві ракети, одну збили от безпосередньо неподалік від мене. Е, Сама ракета впала в парку, а шрапнель з цієї ракети, так, ракета була зі шрапнеллю. Я от, знаєте, міг просто вийти з під'їзду, пройти двадцять метрів і почати збирати шрапнель, яка була розкидана просто по всій вулиці, по якій я зранку їду на роботу. Ну от виїжджаю, я, я з двору на неї виїжджаю і їду. Е, потім, в той же день, ти собі спокійно збираєшся, снідаєш, їдеш в ботанічний сад. У нас, до речі, в Дніпрі є ботанічний сад. Якщо будете у нас тут, то заїжджайте. Він, правда, не всі дні працює, але якщо він працює, то заїжджайте, підтримуйте а, <laughs> наш ботанічний сад, тому що він цього потребує. Там є і майстер-класи різні цікаві, можна каву смачну попити, цікаві рослинки подивитися. Коротше кажучи, рекомендую. Ботанічний сад сходив, потім е, пішов в філармонію, ввечері треба трошечки, знаєте, культурно збагатитися, тому що, ну, а, а чому би і ні? Тим паче давали виставу, в якій симфонічний оркестр грав музику з Гаррі Поттера, яку я дуже полюбляю. Це було прикольно, це було класно. Потім ти виходиш з філармонії ввечері, десь шоста вечора, під філармонію музиканти грають різну цікаву джазову музику. Ти стоїш, слухаєш джазову музику, і це все після того, як вночі був лютий якийсь обстріл взагалі. Не тільки Дніпра і всієї України. Потім неділя. Неділю, в принципі, ти проводиш більш-менш спокійно, але ввечері просто без тривоги, без нічого, щось як вшарахне. Думаєш, ну знову таки живий, дуже дякую. Все ладно, буду спати завтра на роботу. Тут ти встаєш в понеділок, робота, тривога, поїхали. Так і живемо, друзі, так і живемо, от якось, якось так, ти просто вже звик до цих всіх обставин. І, чесно кажучи, ти вже навіть не знаєш, а як воно це все буде виглядати в мирний час, якщо він колись, звичайно, настане. Але дуже хочеться вірити, що колись ми знову таки заживемо мирно, спокійно, без вибухів і без тривог. Діліться своїми вихідними також.